Понеділок, дванадцяте серпня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, у цьому випуску мова піде про наступне. Ворог знову атакував Дніпропетровщину, бив з артилерії. Російські військові влаштували пожежу на території окупованої ЗАЕС. Служба безпеки України у Дніпрі затримала ворожого поплічника. У випуску буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Не перемикайте. Ворог атакував два райони нашої області, бив з артилерії. До опівночі продовжував цілити по Нікопольщині. Вгатив і з самого ранку. Влучив по Нікополю, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Під ударом також була Грушівська громада, що на Криворіжжі. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих. Пожежа на території Запорізької атомної електростанції припинилася. Рівень радіації на Нікопольщині в нормі. Тримаємо ситуацію на контролі, повідомили в обласній військовій адміністрації. Президент України Володимир Зеленський заявив, що російські військові влаштували пожежу на території окупованої ними Запорізької атомної електростанції. Цитата. «Росія з першого дня захоплення ЗАЕС використовує її суто для шантажу і України, і всієї Європи та світу», йдеться у повідомленні. Начальник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко у своєму телеграм-каналі заявив, що за неофіційною інформацією, отриманою від джерел із протилежного берегу, російські сили підпалили в градирні автомобільні шини у великій кількості. Можливо, це провокація або спроба створити паніку. Наразі ЗАЕС працює в штатному режимі, наскільки це можливо в умовах окупації, написав Євтушенко. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак також прокоментував ситуацію. Заміри повітря показали, що рівень радіації не перевищений, ведеться постійне спостереження. Про втрати ворога далі у випуску. Протягом доби Збройні сили України ліквідували одну тисячу вісімдесят осіб окупантів, три танки, шістдесят п'ять артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення орієнтовно складають особового складу п'ятсот дев'яносто дві тисячі осіб, танків майже вісім з половиною тисяч, бойових броньованих машин шістнадцять тисяч триста шістдесят вісім одиниць, артилерійських систем більше шістнадцяти з половиною тисяч, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто сорок шість одиниць.
Як П П О захищає життя, так і зняття обмежень на далекобійні удари збереже тисячі людських життів, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, нашим пріоритетом залишається максимальне посилення українського повітряного щита, нашої П П О, нашої бойової авіації. Щоночі, щодня протягом цієї війни українці страждають від російських ударів. Багато, дійсно багато вже зроблено для нашої можливості захищатися, але ще не все, що необхідно. Ми не припиняємо роботи з партнерами для того, щоб у нас було більше систем П П О та більше якісної підготовки і забезпечення усіх підрозділів захисників неба. Звичайно, один з ключових елементів повітряного щита будь-якої держави – це бойова авіація. На всіх рівнях ми маємо і надалі продовжувати говорити партнерам, що потрібно для закриття українського неба. Закриття від шахедів та від ракет, у тому числі від північно-корейських ракет. Минулої ночі наші воїни збили більше ніж п'ятдесят шахедів, було і чотири балістичні ракети. Росіяни запустили їх з Воронезької області. Ми фіксуємо всі місця, з яких російська армія завдає ударів. Також Білгородська область, Курська, інші райони. Тільки від початку цього літа і тільки з районів Курської області по нашій Сумщині було завдано майже дві тисячі ударів. Артилерія, міномети, дрони. Ми фіксуємо і кожен ракетний удар. І кожен з таких ударів заслуговує на справедливу відповідь. Одна з північно-корейських ракет сьогодні, на жаль, убила на Київщині двох людей, батька з сином. Чотири роки було хлопчику. Мої співчуття рідним та близьким. Ще троє людей були поранені. Їм надано необхідну допомогу. Наші експерти чітко встановили, яка це ракета, і точно знаємо, з якого району на російській території відбувся запуск. Буде цілком справедливим, щоб українці могли відповідати на цей терор саме так, як необхідно, щоб його зупинити. Відповідними далекобійними ударами по місцях запуску ракет з Росії, відповідним знищенням російської військової логістики. Терор повинен програвати завжди.
Це базовий принцип захисту життя. І про це так само ми будемо і надалі говорити з партнерами, як П П О захищає життя, так і зняття обмежень на далекобійні удари збереже тисячі людських життів. Також сьогодні відзначу рятувальників із Д С Н С України, весь колектив служби. Дякую кожному, кожній з вас, хто виїжджає на місця після російських ударів в усіх наших областях, розбирає завали, гасить пожежі, надає першу медичну допомогу і загалом забезпечує порятунок наших людей. Я впевнений, всі українці вам вдячні, а особливо я хочу сьогодні подякувати рятувальникам Київщини Віталій Харченко, Микола Золотар, Вадим Гевко, Анатолій Рибка, Віктор Жукович. Всі працюють в місті Бровари. Дякую вам і вашим колегам. Також рятувальники Харківщини Олександр Глущенко, Андрій Єрмоленко, Вадим Гнатенко, Олександр Лиман, Микола Криволапов. Дякую. Д С Н С України в Донецькій області, усі, хто працює заради наших людей. Особливо Сергій Іщенко, Микола Пустовалов, Іван Головащенко, Володимир Деренко та Віктор Карташов. Також Херсонська область, весь колектив Д С Н С України в регіоні, а особливо Антон Ліник, Віталій Пархоменко, Юрій Червинський, Руслан Власенко, Євгеній Макаренко. Дякую вам, хлопці, дякую всім, хто в Україні та з нами, з Україною. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Д один, і ми продовжуємо. Спочатку дороги, потім автобус. Мешканці мікрорайону Діївка, що у Дніпрі, ходили пішки по декілька кілометрів, бо через розбиті шляхи не їздив громадський транспорт. Зверталися до міської та районної влади, стукалися у всі двері, та ніхто не звертав уваги на їхні прохання. Та люди зрозуміли, треба об'єднати зусилля. Згуртувавшись, місцева громада таки достукалася до депутата, який представляє інтереси мешканців Діївки у міській раді. Що ж з того вийшло у наступному сюжеті.
Діївка – це віддалений район Дніпра. Місцеві мешканці розповідають про типові проблеми таких околиць – бездоріжжя та відсутність транспорту.
Типу як селище якесь таке, що нікому воно не нужно було раніше, ніхто. Депутати взагалі не хочуть братися за частний сектор і Діївку. Дороги були в жахливому стані. Просто. Ми просили, писали заяви. Пенсіонерів більша часть і люди похилого возрасту вже не можуть так, ну, далеко дуже до паруса, допустим. От якщо пішком йти, це тридцять хвилин. А для по- Пенсіонерів це дуже важко. Дуже було лячно. І темно, доріг нема, ноги ламаються, ну таке.
Раніше тут просто була дорога з виямками, з водою, з калюжами. Звісно, це докучало людям.
Люди кажуть, за п'ять років гуртом домоглися, щоб їхній приватний сектор транспортно був об'єднаний з іншими районами міста. Для цього сто восьмий маршрут подовжили на чотири вулиці. Ці шляхи попередньо заасфальтували, бо вони були розбиті. Встановили дорожні знаки, зупинки та зробили розмітку.
Люди звернулися прокласти маршрут, повісити тут знаки, щоб маршрутка могла їздити по, по правилам дорожнього руху. Освітлення тут було раніше, ну як допотопні ці фонарі з цими лампочками. Потім, коли тут почався наводитися порядок, повісили і освітлення, зробили все, розрисували дороги для пішоходів, повісили знаки. Зробили тут стоянку, бачите, бетонна там плита, обозначили. Знак перед ним стоїть, що це зупинка громадського транспорту. Ну так потихеньку, потихеньку і, і якось життя налагоджується.
По тому, як з'явилася сучасна транспортна інфраструктура та освітлення вулиць і провулків, діївчани кажуть, що вдалося подолати і проблему з бездоглядними люками.
Цей люк був у нас проблемний. Тут постійно стояла деревина, висіли ганчірки, то біла, то красна. Діти провалювалися, дуже багато сміття. Почистили, накрили, і проблем нема. Все закрилося буквально за кілька днів. Все. А стояло воно годами, це проблема.
Для дитячого спортивного дозвілля облаштували футбольні поля.
Це футбольні поля, що для мене, як для людини, яка весь час в спорті. Ну це просто, кажу, хто, хто побудував? Губерт. Підійшов до другого, хто побудував? Губерт.
Люди вболівають за розвиток Діївки та діляться планами громади. У подальшому хочуть облаштувати парк та встановити там меморіал загиблим у російсько-українській війні. Ірина Стрижка, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Люди зрозуміли, разом ми сила. Коли кожен із нас не буде байдужим до стану нашого життєвого середовища, буде дбати про місце свого проживання, яким би віддаленим воно не було від центру міста, тоді можна добитися справедливості. Адже обирали у двадцятому році міського голову Дніпра і депутатів міськради. Тож маємо повне право спитати у них за роботу.
Служба безпеки та Національна поліція затримали ще одного ворожого поплічника, який на замовлення Р Ф готував нові підпали у Дніпрі. Основною ціллю ворога були службові авто Сил оборони, які залучені до виконання бойових завдань на передовій. Для вчинення серії підпалів військових автомобілів російська розвідка залучила шістнадцятирічного мешканця обласного центру. У поле зору агресора юнак потрапив, коли шукав легких грошей у телеграм-каналах. Докладніше про це розповіла речниця управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області Ольга Кім.
У кінці липня цього року на дніпрянина дистанційно вийшов представник спецслужби Ер Еф та запропонував йому співпрацю в обмін на швидкий заробіток. За інструкцією окупантів, їхній агент вдягнув балаклаву та вночі провів дорозвідку поблизу місць паркування авто українських захисників. У ході розвідувальної вилазки фігурант виявив три потенційних цілі та сфотографував їх для погодження зі своїм російським куратором. Після відмашки з Ер Еф юнак прибув у темний час доби на паркомісце одного з військових позашляховиків та підпалив його за допомогою легкозаймистої суміші. У подальшому окупанти планували використати ці медіафайли для підготовки інформаційно-психологічних спецоперацій про нібито наявність антиукраїнського підпілля у прифронтовому місті. Правоохоронці задокументували підривну діяльність фігуранта і затримали його по гарячих слідах. Під час обшуку в помешканні затриманого вилучено мобільний телефон та одяг із доказами злочинної діяльності. Слідчі служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцять один Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності Зе Ес У та інших військових формувань». Зловмиснику обрано запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту. Незважаючи на юний вік фігуранта, йому загрожує до восьми років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У у Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Надзвичайники врятували двох чоловіків на пожежі багатоповерхівки. Подія сталася у Дніпрі на вулиці Підмогильного. По прибуттю за викликом рятувальники встановили, що на балконі квартири, розташованої на другому поверсі будинку, зайнялося домашнє майно на площі п'ять квадратних метрів. З квартири, де виникла пожежа, та з помешкання, розташованого поверхом вище, вогнеборці вивели на свіже повітря двох чоловіків тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого та вісімдесят першого років народження. Медична допомога врятованим не знадобилась. Кинув гранату на подвір'я колишньої співмешканки. Поліція Синельниківського району затримала підозрюваного. Подія сталася у селищі Дмитрівка. З'ясувалося, що вночі до потерпілої прийшов колишній співмешканець. Чоловік влаштував сварку, під час якої кинув боєприпас на подвір'я будинку та пішов.
Внаслідок вибуху постраждалих немає, пошкоджено будівлю. Менш ніж за годину сорокатрирічного чоловіка затримали. За скоєний злочин фігуранту, що діяв з хуліганських мотивів, загрожує до семи років позбавлення волі. У Дніпрі вогнеборці ліквідували масштабну пожежу в багатоповерхівці в Самарському районі міста. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що вогонь розповсюдився на вісім балконів, розташованих із п'ятого по дев'ятий поверх у двох під'їздах багатоповерхівки. Також зайнялось домашнє майно в кімнатах двох квартир. Загальна площа пожежі склала сто квадратних метрів. Загиблих та травмованих немає. В області формують новий поліцейський підрозділ – Службу освітньої безпеки. Він працюватиме на постійній основі. А стати інспекторами можуть як цивільні, так і діючі правоохоронці. Вже понад шістдесят фахівців пройшли відбір і спеціальну підготовку. З вересня вони стануть до роботи. Половина у навчальних закладах Кам'янського, Павлограда, Тернівки та Синельниківського району, решта у Дніпрі. Загалом до кінця року такі офіцери будуть у ста сорока школах, ліцеях та гімназіях регіону. Вони охоронятимуть порядок, реагуватимуть на правопорушення, проводитимуть профілактичні заняття й бесіди з учнями, співпрацюватимуть з педагогами. До Дня молоді на Дніпропетровщині відзначили найкращих її представників, перших лауреатів обласної премії. Цьогоріч за ініціативи начальника Дніпропетровської військової адміністрації Сергія Лисака її вручали вперше. Також під час святкових урочистостей хлопці та дівчата отримали подяки і вітальні листи. Докладніше далі.
На здобуття обласної премії подали заявки понад сто претендентів. Конкурсний відбір проводила спеціальна комісія. Кошти виплачуються одноразово. Розмір премії – шістнадцять тисяч гривень. Грошове заохочення отримали двадцять переможців.
Вперше за ініціативи очільника області Сергія Петровича Лисака буде нагороджуватись премією очільника області найкращі представники молоді, які продемонстрували свої здібності по різних сферах. Таким чином ми хочемо і від себе особисто виразити слова вдячності той прогресивній молоді, яка залишається в нашій країні, яка робить все, аби розбудовувати не тільки нашу область, а й всю країну в цілому.
Єлизавета щаслива, що стала лауреаткою премії. Багато чого зробила для розширення молодіжної політики. Витратити отримані кошти збирається на навчання, розповідає дівчина.
Я не могла упустити цього шансу. Я подавалася на премію відзначення від губернатора області. І е, якщо я її отримую, я буду дуже щаслива, тому що я багато в цей рік хотіла і робила для е, розширення молодіжної політики області нашої. І думаю, що витрачено навчання, тому що в мене є можливість вступити в університет, який я хочу, і навчатися подалі на магістерському рівні.
Тетяна з Синельниківського району працює у сфері ай ті. Декілька місяців тому дівчина запустила у рідному селі проєкт. Проводить кінопокази «Просто неба» для дорослих та дітей. Глядачів багато, люди приїжджають навіть з сусіднього села. Планує поширювати ініціативу на всю Україну.
І в власному селі, там, де я народилась, я проводжу кіно «Просто неба». Кіно «Просто неба» для тебе та для мене. Це абсолютно безкоштовний показ кіно та мультфільмів для будь-якого віку, для моїх односельчан. Рядом є стадіон, він заброшений. Сільська рада мені викосила стадіон, і там я поставила проектор і показую мультфільми, кіно безкоштовно для всіх бажаючих.
Урочистості хлопці та дівчата доповнили нетворкінгом. З задоволенням обмінювалися інформацією, організували алею можливостей, презентували свою діяльність. Захід сподобався всім. Попереду у молодих людей нові проєкти, які вони втілюватимуть у життя. А окрім нагородження, керівництво Дніпропетровщини оголосило про початок своєї нової ініціативи – стажування молоді в обласній військовій адміністрації. Вікторія Галка, Сергій Супрун, новини Д один.
Про спорт далі у випуску. У другому турі української прем'єр-ліги з футболу криворізький «Кривбас» розгромно поступився львівським «Карпатам». Голами у ворота «Кривбасу» відзначилися Артур Шах, Павло Полегенько та Амбросій Чачуа. Після поразки від львів'ян криворізький клуб опустився на восьму сходинку турнірної таблиці. Зазначимо, що наступний свій матч у рамках еліт-дивізіону з футболу «Кривбас» зіграє проти рівненського «Вереса» у неділю. Початок гри о п'ятнадцятій тридцять. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, тринадцяте серпня. Похмура погода буде триматися в обласному центрі протягом дня, та ввечері небо стане ясним. Без опадів температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти п'яти градусів вище нуля. Вітер західний до чотирьох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується невелика хмарність, повітря прогріється до плюс двадцяти восьми. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську похмура погода триматиметься до кінця дня. Повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів із позначкою плюс.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.